Олександр Македонський народився в місті Пелла, столиці Македонського царства. Його батько, цар Філіп другий, був видатним воєначальником і реформатором македонської армії, а мати, цариця Олімпіада, походила з династії епірських царів. З дитинства Олександр виявляв неабияку кмітливість та інтелект, а також хоробрість та лідерські якості. Навчанням Олександра займався видатний філософ Аристотель, який прищепив йому любов до науки, літератури та військової стратегії. Майбутній полководець захоплювався грецькою міфологією, історією та прагнув досягти слави, подібної до героїв давнини. Після вбивства Філіпа другого у триста тридцять шостому році до нашої ери Олександр став царем Македонії. Він швидко придушив заколоти всередині держави та зміцнив свою владу. У триста тридцять четвертому році до нашої ери почав свій знаменитий похід на схід з метою підкорити Перську імперію. Олександр, як законний спадкоємець, швидко взяв ситуацію під контроль. Він жорстко придушив будь-які спроби опору та заколотів, знищивши опозицію. Олександр розумів, що для зміцнення свого становища необхідно довести легітимність своєї влади не тільки всередині Македонії, але й на міжнародній арені. Першим кроком стало утвердження влади серед грецьких міст-держав. Олександр підтвердив свій статус гегемона Коринфського союзу, який свого часу створив його батько. Грецькі поліси визнали молодого царя лідером, але це стало можливим завдяки блискавичним діям та військовій загрозі. Після закріплення влади в Македонії та серед грецьких союзників Олександр вирішив продовжити справу батька, здійснити похід проти могутньої Перської імперії, яка століттями загрожувала грецьким державам. Першою великою перемогою стала битва при Граніку, де Олександр розгромив перські війська. Далі він здобув перемоги у битвах при Іссі та Гавгамелах, після чого оголосив себе царем Азії. Завоювавши Єгипет, він заснував місто Олександрія, яке згодом стало культурним центром античного світу. Продовжуючи похід, Олександр рушив до Індії, де здобув перемогу над царем Пором у битві при Гідаспі. Олександр не тільки завойовував території, а й сприяв культурному об'єднанню Сходу та Заходу. Він активно підтримував розповсюдження грецької культури на завойованих землях, сприяв заснуванню нових міст, зокрема Олександрії, яка стала центром науки, торгівлі та культури. Він впроваджував спільні адміністративні принципи на завойованих територіях, поєднуючи місцеві традиції з грецькими нормами. Завдяки цьому народи відчували певну культурну єдність, що зміцнювало імперію. Олександр також організовував масові весілля македонських воїнів з місцевими жінками, прагнучи злиття культур. Він сам одружився з Роксаною, бактрійською принцесою, та Статірою, дочкою Дарія третього.
Такі союзи сприяли утвердженню його влади серед місцевого населення. Роксана стала не тільки дружиною, а й політичним союзником Олександра. Її шлюб символізував злиття грецької та східної культур, що було важливим для об'єднання завойованих територій. Після смерті Олександра Роксана народила сина, якого назвали Олександр четвертий. Проте їхня доля була трагічною. Після смерті великого полководця Роксана та її син стали жертвами боротьби за владу та були вбиті з наказу Кассандра у триста десятому році. Після смерті у триста двадцять третьому році. У Вавилоні тіло Олександра забальзамували та помістили в золоту труну. Спочатку планувалося поховати його в Македонії, але дорогою тіло було викрадене Птолемеєм Першим Сотером, одним із його воєначальників. Птолемей перевіз тіло до Мемфіса, а пізніше його перепоховали в Олександрії. Там гробниця стала своєрідним мавзолеєм, куди сходилися паломники та шанувальники великого полководця. Гробниця Олександра була відома в античному світі ще кілька століть після його смерті, але поступово її місцезнаходження було втрачено. Існує кілька теорій щодо її сучасного місцезнаходження. Олександрія, Єгипет. Більшість дослідників вважає, що саме тут похований Олександр. Проте численні археологічні розкопки поки не дали однозначних доказів. Оазис Сива, Єгипет. Існує легенда, що Олександра могли перепоховати у храмі Амона в цій оазі. Амфіполіс, Греція. Недавні знахідки у величезній гробниці викликали припущення, що вона могла належати комусь із родини або наближених до Олександра. Міфи та легенди. Згідно з легендами, Юлій Цезар, Август та інші римські імператори відвідували гробницю. Існує навіть історія, що один із імператорів випадково відламав ніс мумії під час огляду. Легенда про Воскресіння. У різних культурах з'являлися історії, в яких стверджувалося, що Олександр Македонський не помер, а лише впав у стан тривалого сну, щоб потім знову піднятися та керувати світом. Ця міфічна концепція про його воскресіння часто зустрічалася в середньовічних літературних джерелах. Пророцтва та магія. У багатьох культурах навколо Олександра виникали різноманітні легенди про його особливу роль у світі, зокрема й про магічну силу його тіла. Деякі версії історії говорять, що його тіло залишалося нетлінним, а його гробниця була місцем потужної магії або пророцтв. Дякую за перегляд.